Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. З вами знову я, Зайченятко-Розумнятко. Гайда зі мною в парк гуляти. Погляньте, вже листя жовте облетіло, рясну землю воно вкрило. Та погляньте но сюди, дерево в парку стоїть, ніби вогником горить. Грона яскраві на гілках висять. Що це за дерево? Як тебе звать?
Добрий день, друзі! Я Горобина. Росту собі серед парку, простягаю свої тонкі гілочки до сонечка. Навесні мене вкривають білі пахучі суцвіття, а навколо гудуть бджілки. Вони збирають солодкий нектар, а влітку на моїх гілочках з'являються зелені ягідки, які з кожним днем наливаються соком і стають яскраво червоними. Восени моє листячко стає жовте й багряне, а грона ягід палають, мов маленькі вогники. Мої ягідки не для дітей, вони трішки гіркуваті, зате дуже потрібні пташкам. Узимку, коли все навкруги вкриває сніг, до мене прилітають снігурі, дрозди, горобчики. Вони дзьобають мої ягідки і дякують за частування. Я радію, що можу допомогти птахам пережити холодну зиму. Тому, коли побачите мене в саду чи парку, не зривайте всі ягоди, залишіть хоч трохи для пернатих друзів. Я горобина чарівниця, символ тепла, доброти й краси осені. А ще кажуть, що я приношу щастя і оберігаю дім.
Дякую тобі, горобино, за таку цікаву розповідь. Я не буду рвати твої ягоди, тільки помилуюся ними. А на згадку про нашу зустріч зліплю їх з пластиліну. Дітки, приєднуйтесь до мене. Приготуємо пластилін, серветку, підставочку, стеку. Зробимо гімнастику для пальчиків. Стоїть горобинка край двору, високо тягнеться вгору. Листячко вітер гойдає, сонце гілочки зігріває. А на гілочках грона ясні, червоні, блискучі, прекрасні. Снігур прилетів, пригощається. Горобина йому усміхається. А тепер ще раз. Стоїть горобинка край двору, високо тягнеться вгору. Листячко вітер гойдає, сонце гілочки зігріває. А на гілочках грона ясні, червоні, блискучі, прекрасні. Снігур прилетів, пригощається, горобина йому усміхається. Молодці! А тепер ліпити. З темного пластиліну роблю тоненькі гілочки для грона і для листячка.
З світлого пластиліна роблю листочки. Маленькі ковбаски розплющую і розміщую на гілочці парами, як дітки ходять у садочку. А попереду вихователь. З червоного пластиліна роблю маленькі ягідки. І розміщую їх у грона. Ось така гілочка горобини вийшла в мене. А що вийшло у вас? Фантазуйте, створюйте свої шедеври. До побачення, бувайте!